Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину.
Підрозділ прибув із виконання завдань в повному складі. Більше 45 днів виконував бойові завдання. Дякувати Богу, всі прибули живі, здорові. З завданням, які їм ставилися, справились. З нагоди прибуття військовослужбовців із зони АТО гімн України.
Слава Україні! Дякую за терпіння, дякую за те, що всі в тій кількості, які відправились і вернулись, і дякуємо за вірність державі. Дякую вам.
Хотів би, звичайно, привітати всіх тих, хто прибув із великої, відповідальної, достойної місії, яку людина повинна сповнити, захищаючи територію, в якій ми проживаємо, нашу Україну. Звичайно, хотів подякувати Юрію Петровичу Баку, який ніс цю відповідальність разом із своїм підрозділом цих понад 45 днів і ночей. Дякую, звичайно, родині, яка молилася за щасливе повернення. Дякуємо командуванню, Михайлу Вікторовичу, вашому, який завжди дбав, щоб підрозділ був належно підготовлений. Хотів би подякувати усім, хто є небайдужий до долі своєї держави, матерям молитві, які таким скромним дарунком зробили для нас велику приємність, наробивши пирогів. Знаєте, каже, дуже приємно такі і чуйні моменти, коли чекають нас рідні і близькі, дбають за нас. Дякуємо всім меценатам, всім добродіям і в Україні, і поселеннях, які є за кордоном, які систематично дбають з фінансової сторони. На жаль, держава не спроможна в сьогоднішній час своїми зусиллями забезпечити в повноті належності. І тому завжди дякую всім добродіям. Дякуємо, що Господь Бог опікується кожною родиною, кожною людиною, кожним військовослужбовцем в нашій українській державі. І дивлячись на те, що було холодно, понад 22 градуси морозу, і навіть хлопці, коли приїхали сюди, вони здивувалися, немає снігу, ще навіть трава при дорозі часом зелена, а там вже біло і, звичайно, холодно. Дякуємо всім, хай Бог благословить вас міцним здоров'ям, благополуччям, родинної злагоди всім. Ви повернулись до своїх дружин, до своїх дітей.
Дорогі брати, хочу привітати вас з поверненням на цю рідну землю. Одного разу Пилат спитав Ісуса Христа, а що воно є таке істина? Істина завжди буває одна, тобто шлях до правди. Наша правда в тому, на даний час, щоб захищати нашу землю, захищати нашу неньку Україну від того лютого ворога, який бажає нашої погибелі. Отож, хочу вам подякувати від свого імені, від імені духовенства, за вашу добру службу, за вашу відданість, за вашу відвагу, за те, що ви все робите для того, щоб захистити нас, щоб наша держава була багатою і процвітаючою. Божого благословення вам, вашим родинам.
Серед людей мільйонів залишись вірним сином, бережи Україну, надію нашу єдину. Серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Ще доведеться захищати свою державу. І я хотів би, щоб так було і надалі, що в нашій частині немає жодного отказника, жодного дезертира чи жодного військовослужбовця, який би своїми діями посоромив честь та гідність військовослужбовця Національної гвардії. І я думаю, так буде і в майбутньому. Уже наступна зміна, яка поміняла наше угруповання, вони всі поїхали однаково одягнені, вони всі поїхали із аптечками, зі зброєю, з новітнім бронезахистом. З кожним місяцем наша держава стає сильніша, наша армія теж стає сильнішою. Ми однозначно переможемо. Це питання тільки за який час і якою ціною. Але я впевнений, що наші військовослужбовці готові стояти до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Командира взводу дослужився до старшого прапорщика.
Товариш полковник, старший прапорщик, капітан прибув.
Двічі був в зоні АТО. Наказом командувача Національної гвардії України номер 135 від 26.11 присвоєно військове звання молодший лейтенант.
Служу українському народу.
Поздравляю.
І залишаючись там, де бродить вітер над Я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова не сказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів, залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину.